Під ялинкою вставай, ти вставай, ти вставай, з нами пісню заспівай, заспівай, заспівай. Біла в нього борода, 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 він на діток погляда, погляда. Біла в нього борода, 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 він на діток погляда, погляда. Ой, дідусь, нічого ти не загубив?
Загубив.
Загубив? А що загубив? Не ось це?
Рукавичку.
Рукавичку?
Да.
Хочеш рукавичку? А ми тобі її не віддамо.
Так, дітки, не віддамо рукавичку
Давай, наздоганяй. Не віддамо? Ні?
Ні.
Так. Ну давай, дідусь, подивись, подивись, які ми спритні. Не віддаємо? Ні. Швидко, швидко. Давай, давай, спробуй спіймати рукавичку. Швидше.
Дедушка Мороз не поймал свою рукавичку.
Ні, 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 Діду Морозу, ні. Давай, передавай, передавай. Ладно, добре ми, бачиш, діти у нас добрі. Віддали тобі рукавичку.
Спасибі. То я змерз уже.
Ну ти ще ж не йдеш, дідусь?
Ні, я пішов.
Та ні.
Я вже заморився.
Ми тебе не випустимо. Не випустимо, діда?
Ні, я пішов.
Ні. Ану взялися за ручки.
А ну.
Так, тримаємо міцно, міцно, щоб діда не випустили.
А сюди.
Ні-ні-ні. Не випускайте. Ні-ні-ні, не випустимо. Тримаємо, тримаємо.
А давайте похлопаємо в долоні.
А, який ти хитрий.
А давайте фонарики.
Зробимо фонарик.
А давайте просто високо поплигаємо, добре?
Ні, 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 випусти дідуся Мороза.
А, допригався.
Бачиш, дідусю, які ми. Що?
Да, спритні.
Спритні. Що, дідусю, втомився?
Ой, заморився, не можу стояти.
Для нашого Діда Мороза приготував віршик Ваня Овчаренко. Ваня, давай. Дідуся старенький, глухенький, тому голосно голосно.
Здравствуй, Дедушка Мороз, мы тебя так ждали. Стишки учили, елку наряжали, огоньки на елочке мы ждем сейчас. Самая красивая елочка у нас.
Молодець! Аріша Карпенко для тебе віршик готувала. Давай, Аріша, голосно, голосно, давай.
Снег идет, снег идет, скоро, скоро Новый год. Дед Мороз к нам придет и подарки принесет.
Ілюша Бурдужа для... Ой, за бородою не впізнала. Давай, голосно, голосно, давай.
Нам зиму не любит, видимо прогулку, бабу снежную будем переулки.
Молодец. Ангелиночка, где Ангелина? Зубенко, давай, Ангелинка. Давай, дедушка. Громко, громко. Будем, будем.
Будем играть в снежки, где глубокий снег, побежим в легоньки разгоняться щеки.
Умничка. Тёма, зайчик, давай. Тёма, давай. Громко, громко.
Как лошадка до скалы, полетим полом на снег веселой и травы сожжени за дом.
Умничка, молодец. Василий Коник. Віршик приготував для Діда Мороза? Давай. Ой, прям со стулом. Давай. Голосно, голосно. Давай. Давай, Мишка, громко, давай. Максим, давай, громко, громко. Мишка. Давай, Максюш. Ні, забув? Так, Максик тобі трошки пізніше розповість віршик, да, Максику?
Хорошо, розкажеш чуть-чуть пізніше.
Златочка, давай. Громко про деда. Скоро.
Здравствуй, Дедушка Мороз, ты, наверное, замерз. День ходил по городу, от мороза бороду. Нос один на подари, я сейчас тебе погрею.
Вот так.
Які ж молодці ви, хлопчики і дівчата. Метелиці, неси подарунки будемо дітям дарувати.
Так. Дедушка, дивись. Дідуся, а ну йди, обдаровуй.
Опа!
А у нас подарунок. Живий подарунок.
Живий.
Хапайте його швидше, а то дітям нічого буде дарувати. Хапайте його, хапайте.
Ну це, звичайно, жарт. А у нас для наших діточок є справжні подарунки для наших діток. Да, Дід Мороз? Давай, Дід Мороз, будемо дарувати.
2016-го народився Новий рік. Він щастя і радість людям приніс.
Нехай добробут прийде в кожен дім, тепло й затишно хай буде в нім.
З Новим роком! До нових зустрічей!
Шановні гості, шановні діти, на цьому наше свято закінчилося. Ми щиро вас вітаємо з наступаючими святами, нашим дітям. Ми бажаємо здоров'я в першу чергу, гарної поведінки. А вам, батьки, гості, ми бажаємо добробуту, злагоди в ваших родинах, щоб все у вас було добре. До зустрічі в новому році. До побачення!